Добрий день, дорогі друзі! Ми знаходимося в Київському центрі незрячих в соціально-побутовому блоці. І сьогодні ми з нашим відвідувачем Євгеном приготуємо тертий пиріг. Для цього нам знадобиться 3 яйця, 600 грамів муки, сода гашена уксусом, стакан цукру і варення для змащування пирога. Спочатку ми розітремо яйця з цукром. Тепер ми візьмемо іншу миску і сюди будемо насипати муку. Та Женя мені підказує, ще треба маргарин. А туди ми взяли 2 пачки маргарину. Він повинен бути м'якої консистенції. От всипаємо сюди муку в маргарин, тобто ми вже відміряли 3 склянки, це 600 грамів маргарину. І також, якщо нам не буде вистачати муки для тіста, ми ще насипали пів склянки десь. Вкидаємо соду з уксусом гашену. І останнім кроком ми вливаємо яйця з цукром. Спочатку вимішаємо ложкою, а потім до готовності тісто вже доведемо руками. Тож ми вже вимішали наше тісто, а тепер треба від нього від'єднати третину десь відірвати і поставити в холодильник, щоб тісто замерзло. А потім ми прикрасимо наш тертий пиріг, або нащипаємо, або можна натерти на тертушці тісто. А тепер ми візьмемо деко, змажемо його маслом і викладемо на ньому тісто тонким шаром. Деко в нас уже підготовлене, змазане маслом, тож тепер залишається тільки викласти на нього тісто, розрівняти тонким шаром і змазати варенням. Края тіста повинні бути трохи вищими, ніж середина, тоді варення не буде не зліватися з Тісто не стікатись по тісту і не буде розтікатися по деку, і не пригорить. Тепер ми вже розпластали корж і змажемо його тепер варенням. Отже, ми приготували основу нашого пирога, змазали варенням. І тепер, поки ми чекаємо, поки замерзне посипка для пирога, я приготую лимонад з малини. Для приготування лимонаду з малини нам знадобиться 200 г малини, 3 столові ложки цукру і пів літра газованої будь-якої води. Також, щоб прикрасити наш лимонад, нам потрібно кілька гілочок м'яти. Засипаємо в блендер малину. Якщо в кого нема блендеру, можна просто перем'яти малину виделкою. Також засипаємо сюди цукор, закриваємо кришкою блендер. Ми відкриємо цю кришечку і дольємо вже сюди газовану воду. Все можна вже зняти, і в нас вже готовий лимонад. Наше тісто для посипки трохи підмерзло, але не зовсім, щоб його терти на терці. Тож ми просто накришимо і посипемо пиріг. Женя, давай я тим часом включу духовку, щоб вона розігрівалася. Ось наш пиріг готовий, і ми його зараз будемо ставити в духовку. Я відкрила оту сюди наверх. Ось і пройшло вже 45 хвилин. Наш пиріг вже готовий, і ми його дістаємо з духовки.
Ми розрізали наш пиріг на порціонні шматочки та прикрасили його малиною і листочками духмяної м'яти. А до пирога в нас є лимонад, який ми теж прикрасили гілочкою м'яти. Тож підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки.